Привіт, мої кулінарні друзі! Раді вітати вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми розглянемо дуже корисний і цікавий продукт – сою. Вам сподобається дізнаватися нові факти про цей унікальний інгредієнт, який завоював популярність у різних країнах світу. Тож негайно розпочнемо. Ми підготували для вас десять дивовижних фактів про сою. Факт перший. Проростити сою в домашніх умовах можна всього за кілька днів. Вам доведеться почекати лише три-п'ять діб. Пророщувати можна звичайні зерна, що продаються в магазинах. Це дуже просто, корисно і гарно доповнить ваш раціон. Факт другий. Соя надзвичайно багата амінокислотами. Їх у ній більше, ніж у будь-якому іншому продукті. Амінокислоти виконують роль антиоксидантів, розщеплюють холестерин, відповідають за те, наскільки бадьоро ми себе почуваємо, і працюють як антидепресант. Так що додайте сою у свій раціон, і ви помітите, як поліпшується ваше самопочуття. Факт третій. У сої багато білка, але мало жиру. Це дійсно здоровий продукт. Якщо ви шукаєте додати білок у свою дієту, то соя буде ідеальним варіантом. Стежте за своїм обміном речовин і отримуйте максимальну користь з кожного прийому їжі. Факт четвертий. Соєвий соус – один з найвідоміших і популярних продуктів, що володіють смаком умамі. Умамі – це п'ятий смак, крім солодкого, солоного, гіркого і кислого, який був невідомий раніше європейцям і традиційно існував у культурах Сходу. Соус чудово доповнює різні страви і додає їм особливого смаку. Факт п'ятий. Тофу роблять зі згущеного соєвого молока. Це дійсно універсальний продукт. Він може бути як твердим, так і м'яким і може використовуватися в солоних і солодких стравах. Факт шостий. Культивація сої та засівання її нових територій призвело до знищення частини дощових лісів Амазонії. На жаль, цей процес все ще триває. Будьте уважні до того, що ви купуєте, і намагайтеся підтримувати альтернативні методи вирощування, які не наносять шкоди навколишньому середовищу. Факт сьомий. Середньостатистичний японець з'їдає близько тридцяти кілограмів сої на рік. Велика кількість довгожителів серед японців пов'язана саме з тим, що в раціоні жителів цієї країни соя займає важливе місце. Факт восьмий. Едамаме – це назва висушених соєвих бобів. Їх можна варити, тушкувати чи смажити. Це чудова закуска або гарнір, а ще містить багато поживних речовин. Факт дев'ятий. Місо – це паста з ферментованої сої. Вона широко використовується в японській кухні для, для приготування супів та інших страв. Факт десятий. Велика кількість генетично модифікованої сої майже дискредитувала сам продукт. Однак соя дуже корисна. Головне – шукати ту, що виросла природним чином і не є генетично модифікованою. Дякую, що переглядали наше відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пишіть у коментарях, які факти про сою вас вразили найбільше, і діліться своїми рецептами з соєю. До нових зустрічей на кулінарних пригодах!